Від старезного дуба, що впав навесні на першій алеї старого бульвару, залишився тільки пеньок. Обійшлося без лихих наслідків, і цим комунальне підприємство завдячує лише випадку.
І з приводу того, що зникають старі дерева. Я, власне, сама до цього ставлюся, ну так, мені це неприємно.
Аварійних дерев, що являють собою загрозу для людей, на бульварі чимало, зазначає інженер Зеленбуду Галина Жук.
Ну так, дійсно, мешканці дуже так болісно реагують, те, що зрізають дерева, але робити по зрізки дерев тільки згідно заявок і згідно ордера.
Наразі всі вони виявлені та позначені. Жодне дерево, запевняє фахівець, не зрізається без ордеру спеціальної комісії.
Ордер видається інспекції з благоустрою міста згідно акту обстеження зелених насаджень, які проводить компетентна комісія при міськвиконкомі.
Замість видалених аварійних заплановано висадити молоді дерева більш цінних декоративних форм.
Це буде і клен Друманді, він декоративний своєю, своїм листям. От, воно не зелене, а жовтувате. Буде висаджена яблуня декоративна, в неї листя пурпурове, тому на фоні зелені, тут дуже її багато, буде воно робити якийсь контраст. Значить, шовковиця біла, форма плакуча.
План реконструкції старого бульвару передбачає також і заміну старих ліхтарів на більш вишукані нові.